Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні хочу подивитися декілька питань. Але, як то кажуть, на одну тему. І мене цікавить, чому Україна, З С У, не наносять жорсткі удари по Москві. Далі я хочу спитати, це може бути, так, ну, не може бути, а так воно і є, що в новинах я прочитала, от, що більша частина боєприпасів для Росії е, виробляється за межами Росії, в Північній Кореї. І от я хочу спитати, це так, що більша частина боєприпасів для Росії виробляється в Північній Кореї? А Китай поставляє запчастини. А Китай поставляє запчастини от, в Северну Корею. І чим насправді платить Росія за цю зброю? Хочу спитати, що карти скажуть, а чим Росія платить за цю зброю? Як Росія розраховується? Так. Чому З С У не наносять удари по Москві? Королева Пентаклів і сила.
Сила. Ну, королева Пентаклів це така баришня, вона дуже така щепетільна, дуже така практична, все по полочкам, все от розраховано, все просчитано і все розчитано, скажімо так. Тобто, ну от, виходить, що тут е, дуже така практична історія, що, ну, мабуть, немає сенсу в цьому. От. Але, але, все одно, е, ну от, все одно е, приборкують. Ну, все одно, все одно от прилітає, да? Е, все одно є певний вплив. Але просто це все прораховано. Ну, от якось так. І от більша частина виробляється, чи так, що більша частина виробляється в Північній Кореї. Карта Вищого суду. Карта Вищого суду, яка каже про те, що е, тут іде як відповідь. От кролик трубить, а ці такі да-да-да, да-да-да, зараз ми так это саме построїмося. І паж мечів, який тримає якийсь документ. Ну, по карті суда це, ну, таке рішення було, да. Було таке рішення.
Ну, по зброї. А чи поставляє Китай запчастини? Король мечів. Контролює. Хм. Король мечів. Тут е, м, просто є таке рішення, е, ну да, бути в цьому конфлікті. Контроль, тут навіть контроль е, цього е, ну, от, конфлікту. Тут може бути і навіть і контроль зброю, зброї. Він ось тримає Талмуд, таку книжку, ну, де може все от прораховано бути. Тому що тут прийнято рішення от, е, перемогти любою, любою ціною. От, от і союзнички. От і союзнички. Так, а чим насправді платить Росія от за, за, ці, за цю всю зброю? М, перемогою. Ага. А їй треба перемогти. Да. Ну, прям от вона стоїть. І ось оці всі, за рахунок кого вона буде переможцем. Чим насправді платить Росія за цю зброю? Угу.
Ці якраз карти ось дві випадали на Суми. Я чого замислилася? Тому, мені, тому що мені одразу оця от встала, ну от, трагедія. Чим платить? Тут справа в тому, що не все так добре. Тут сама Росія, вона сидить в болоті і намагається втримати своє. І для того, щоб втримати своє, ну, можуть бути от які завгодно дії, і от вони чогось більш прям на, на повінь йдуть. Да? На повінь. В них просинається якась така звіряча історія, і, і вони починають, ну, типу, перемагати. Вони рахують себе от тоді переможцями. Якісь такі, як черті з табакерки. Ну, чим вони за це платять? Психічним станом платять іще. І якимось, і якимось своїми статками, які були накоплені. Ну, такий розклад получився. Як, що стосується Росії, як якесь таке от конкретне питання, яке стосується або їхнього ресурсу, або їхньої економіці, от щось таке, або людського ресурсу.
Завжди випадають карти, які починають щось таке показувати, що спробуй догадайся. Як починають, як от вілять. Ніколи, от перед цим я робила розклад на їхній оцей Азвірін, і я там питала, які в них є ресурси для цих обстрілів. І там теж карта випала, лицар мечів, якась друга, не пам'ятаю. Тобто, ну так, ну зброя є, але там от якраз більше для ударів. Ну, от тут Китай теж, тут от перемога, їм треба перемога. От. От вони хочуть позбирати, їм треба перемога. А, а в Північній Кореї, я так розумію, що там є е, які, якась е, вища така, то, то лі влада, то, то, то лі людина, і е, яка за цим е, слідкує, е, яка от, е, збирає, ну, от, інформацію і, мабуть, от, е, ну, контролює. Контролює ті, ті збори. Але на Китай випали більш такі от, контролюючі карти. Ну да. А Рашка тут, Росія тут. Головне перемогти. Правдами, неправдами. Але тут ще й треба втримати те, що от, тут ще й треба втримати те, що вони взяли вже. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Пишіть в коментарях свою думку. Як ви думаєте, мені дуже буде цікаво прочитати, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу. Пока-пока.